Порада вам на зараз від вищих сил. Я би сказала так, тут треба, по-перше, взяти відповідальність на себе за ту ситуацію, яка у вас є, а вона у вас може бути не дуже. Наприклад, ви можете дуже сильно переживати. Тут прямо страх, прям страхами, знаєте, вже так замучена людина, що просто ужас, да? Тобто розчарована, замучена. І якщо ви знайшли себе саме в такому стані, да, то ваша задача, не дивлячись на страх, не дивлячись на страх, треба і не дивлячись на сльози і на переживання, треба перестати чекати, що ситуація сама зміниться. Вона не зміниться, вам треба приймати рішення. Ще раз, брати на себе відповідальність і приймати рішення по зміненню цієї ситуації. Неважливо, яка вона та ваша ситуація, ви можете щось зробити, точно. І якщо ви хоча б приймете рішення, що все, я так не можу, мені треба щось змінювати, ви хоч почніть думати в той бік, да? І що тоді буде? О, от тоді, дивіться, тоді таке враження, що як відкривається дорога вам, да? От людина рухається вже, рухається в бік, так би мовити, здвигів якихось. Да? Да, і дивіться, якщо ви робите перший крок, у вас і буде дорога. При тому дорога, де можна буде швидше виходити з цієї ситуації. Тобто ваша задача перемогти страх, да? Тобто, да, страшно, да, тяжко, да, важко, да, ви розчаровані, да, ви вимотані, да, ви в апатії, але прийміть рішення по зміні цієї ситуації. Скажіть самі, самі собі, що все, я приймаю рішення змінювати цю ситуацію. Я так більше не можу, я не можу бути жертвою, я не можу бути в підвішеному стані, я не можу бути, от такою, знаєте, начебто скований чи скована в русі, в прийнятті рішень. Все, я це змінюю. Я приймаю рішення змінити цю ситуацію. І повірте, у вас прям буде відкриватися, да, тут будуть відкриватися дороги, будуть приходити якісь усвідомлення, буде приходити якась допомога. Ну, тобто, зробіть хоча б один крок, один маленький рух в бік виходу. І ви побачите, як у вас буде прям пробудовуватися доріжка прям на вихід і в нову реальність.